Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! В ефірі проект «Дякую за ранок З С У», заснований Всеукраїнській поетичній родині Наталочкою Сідларь-Дубовою. І саме цей проект виходить о сьомій нуль нуль щоранку у будні і о дев'ятій тридцять у вихідні. І саме цей проект направлений на підтримку Збройних сил України. Щоранку звучать поетичні читання підтримати наші Збройні Сили України. І ми щоранку дякуємо, дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо Богу за можливість жити, дякуємо нашим захисникам. А сьогодні поетичне читання буде звучати з Вишгородщини. І я, Надія Старенька, розділю з вами цей ранок. Сонячний, літній, липневий. Що б не було, попри все, попри настрої, попри наших таких емоційних станів, ми маємо жити. Ми маємо повноцінно жити і підтримувати наші Збройні Сили України. Це надважлива місія. Тож, прошу волонтерів долучатися, писати під відео посилання на рахунки та банки. А ми з вами розпочнемо поетичне читання. На кожній світлині, тут досі побачені, в очах часоліт. Вони особливі і Богом позначені. На сильних плечах цілий світ. І кожному з них тут написано долею всі стежки, дороги, шляхи, і сонця світило, і сяяло зорями. Багато всього до верхи, у кожного справи ще конче потрібні, ремесла усі до душі, немов намальовано пензликом срібним, разом почуття всі людські. Вдягли замість поло краватки чи худі, цей піксель, розгрузку, броню. Не ділять вони на свята і на будні, щодень там за волю в бою. Там зриті дороги, воронками вкриті, і димом, і порохом небо блакить. І з плоті вони, не зі сталі тут злиті, їм також від горя болить. Їм сниться сім'я, якщо спати виходить, кохану цілує в уста, і десь за грудьми випікане проходить та туга і біль непроста. Вони особливі.
і Богом позначені. До нього за всіх я молю, за те, що для них має значення, своє віддають без жалю. Молимося за наших захисників, дякуємо їм і нагадую, що в ефірі проект «Дякую за ранок З С У. Поетичне волонтерство». І з вами Надія Старенька. Під цим відео будуть розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас зможе долучитися на підтримку Збройних сил України. А ми продовжуємо далі читання. У день новий, як у життя нове, немов розхриста наступаю, боса. Сніги торкнулись тонкого волосся і холодом проймає щось гірке. Назустріч вітру доля не дарма, святі і ті вже перед нею бліднуть. Згинають до землі, схиляється гілля. Молю до Бога, дарував, щоб віру. А світом знову вірус і мара, шматує саду цвіт собі на втіху. Така настала, Боже мій, пора, мов наживо тепер знімають шкіру. Змінилось все, і дивом кольори, де було біле, вголос кажуть, чорний. А душі? Їх, здається, продали. Дзвіночки пролунали вже тривожні. У день новий, як у життя нове. Сніги торкнулись тонкого волосся і збиті босі ноги. Та проте життєві миті, кожна неповторна. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою, адже малих донатів не буває, і кожна сума, якою б вона не була, це закриті збори, це чиєсь врятоване життя. Долучаймося. Хочу зачитати вірші Світлани Сащук. Намолені слова, невимовлені жести, солодкий смак весни у погляді доріг, укотре стали ми мішенями для смерти, закресленнями дат живих календарів. Знекомі імена, як витоптані трави, у сутінках чекань, у голосі криниць, з народження і до.
від лона і до брами, увірувавши вмить, озвись і повернись. Ми є, і нас нема. Як те насіння літер нас обтеруси часу пригорщу стерні, о пам'яте, боли, допоки смію жити. О пам'яте, чекай, не вистигне у мені. Пам'ятаємо, завдяки кому ми, кому ми маємо завдячувати цим ранком. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість жити, за можливість зустрічати світанки, читати, зустрічатися. Ще вірш Світлани Сищук. У конверті твоїх долонь розпаровані пелюстки. Накувала весна безсонь в небо, кинувши копійки. Неповерненнями доріг зупинитися чи йти, гілка хвицнула, мов на сміх, стиглим променем з висоти. Назбігалися боргові, заметлялися грімці слів, вузлик неба візьму собі, розв'яжу, як утихне біль. Пересмішники під віконь перекроюють голоси. Я дорога твоїх долонь, та, що в Бога колись просив. Неймовірні рядки, які торкаються душі щоразу. Вірш Марічки Мудрої. Я тобі завинила сльозами обпечене літо і розіпнуту відчаєм сіру холодну весну. Мою ніжністю спогади ніби о келих налито, а ти ніч зустрічаєш, та вже котрий місяць без сну. Я тобі завинила дві тисячі п'ять поцілунків, триста тисяч обіймів і пряного тістечка смак. Замість цього пакую я в берці дитячі малюнки і стікаю сльозою по втомлених сірих щоках. Я тобі завинила, це вельми тендітна провина. Я не знаю насправді, як маю цей борг повернуть. Я тебе обіймаю крізь відстань і грози невпинні. Це єдині обійми, які у нас не заберуть. Марічка Мудра. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Наразі це надважлива місія. Ми з вами маємо бути їм надійним тилом. Попри все, що би не ставалося, наші відчаї, наші ненастрої, Але ми маємо вистояти. І ми вистоїмо. Вірю в те, свято в те вірю. Продовжуємо далі поетичне читання. У горнятку гірчить, прокидається день. По ковточку смакую, вітаю віру, що непобир, непоборна, справжню, в майбуття і сильніша, напевно, в людей. Мрії чисті розносять степами вітри, поназбирує в кошики липень, так нестерпно сплетінні занило, повертаючи нині забуті борги. Стільки пройдено, стільки треба пройти. Десь мальована крапка, тут кома. Були весни, а потім утома. Най додам у горнятко солодкі вершки. Не впадаємо у відчай, віднаходимо будь-які, будь-які можливості, щоб відновити власний ресурс. Адже ми маємо бути підтримкою, їхньою підтримкою там. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Чергове занотую безсоння. У рядках вже ні крапок, ні ком. Позбираю думки з підвіконня, що забились в кутках поміж склом. Та липневий світанок уперто пробирається десь між клітин. Щось вмальовано, десь затерто, день зродився. Насправді святий. Чергове занотую безсоння, краплі змиють зітлілі дроти. Шепотітиму знов, щоб збулося, і настачило волі й снаги. Нехай буде у нас і воля, і вистачить снаги витримати цю навалу, витримати все, весь біль, попри все, що би не було. Донатимо, підтримуємо наші Збройні Сили України. Вірш Тетяночки Заводяк. Десь на дні, серед тисяч розбитих мрій, причаїлося серце й пульсуючий ритмом подих. Десь на дні незавершений твій двобій, затонулі мости, що колись так старанно зводив.
Десь на дні почуття з минулих життів піднімаються мулом думок у години шторму. Десь на дні затонулі скрині скарбів, непрожитих, загублених, що не знайшли свого дому. Десь на дні теж вирує життя інше. Серед темряв, темряви течій теж можна бачити світло. Десь на дні, у проміння звучання глибше. Чуєш? Дихає серце, наповнює хвилі змістом. Відшукуємо зміст, віднаходимо ресурс, поповнюємо його, донатимо, допомагаємо Збройним силам України. Адже малих донатів не буває. І ми маємо з вами пам'ятати, завдяки кому ми можемо зустрічати світанок, читати вірші, жити. Умови наразі опустимо, але ми живемо, ми маємо це життя. Дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо Богу за ранок, що настає. Вірш Валентини Гришко. Ти хочеш забути, хто ти. Ти хочеш забути, де ти. Рими шукаєш в темряві не про війну, про кохання. Липовим цвітом з дерева падає фокус страждання. Носиш війну у кишені, наче ключі і помаду, націлена на мішені, залишені десь позаду. А дні, мов думки спекотні, шепочуть тобі напроти, що ти не забудеш, хто ти, що ти не забудеш, де ти. Не забуваймо, що ми з вами українці. І не забуваймо, що саме там, в гарячих точках, виборюють нашу свободу, борються за нашу Україну. Тож допомагаймо, донатьмо. Малих донатів не буває. І хай волонтери не б'ють тривогу. Обираємо волонтера, не потрібно розсіюватись на багатьох. Можна обрати одного волонтера, двох волонтерів і донатити на постійній основі. Адже ці волонтерські запити щоденні, вони е, і потреби також щоденні. Адже закритий збір – це чиєсь врятоване життя. Це закриті потреби також і побутові, тому що життя має свої властивості, також і на побутові потреби, крім всього іншого. Вірш Богдана Томенчука.
Зі збірки «Вишийте, мамо, бронежилет». Молитовний шелест падолисту, небеса свічками вівтарів, осене, налий святого змісту в келихи мовчані ліхтарів. Парк, немов у мідних обладунках, і сльоза всьому давно ціна. Це прощання в пізніх поцілунках, це навколо осінь і війна. Світ, що від сирени до сирени, це ці такі лишень дотичні ми, при світлах любови й безіменних в мороці вселенської пітьми. Вічність порахована до сотих, повні смислів тихі півслова, і така пізнана на дотих болю молодого тятива. Богдан Томичук. Нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Адже донатів малих не буває. І ми маємо з вами пам'ятати, що ми для них тил. Тримаємо наш психологічний стан, не впадаємо в відчай, відновлюємо ресурс будь-якими можливими засобами. Цей стан можна пояснити, тому що в умовах постійного нервового навантаження ці стани можуть виникати. Не треба їх соромитися. Якщо потрібно, то потрібно звернутися до близької людини, до спеціалістів і допомогти собі відновитися. Продовжуємо поетичне волонтерство. Кажу собі уже не раз. Життя своє не смій журити. І, може, варто без образ відверто з ним поговорити? Гаряча кава, теплий плед, життя спитає, як ти знову. У відповідь скажу, не мед подарувало за основу. Чому знов бурі й вітри мені в дорогу відправляєш? У відповідь, а ти іди, коли йдеш, все подолаєш. Чому на душу знов дощі твої дороги полинами? Життя всміхнулося. Тоді, якби не це, то й не дивами. Ти пам'ятаєш, як ішла? Як ноги в кров до болю збила, як течія тебе несла стрімким потоком, що є сили. Я дарувала мрію знов і відростила нові крила, що тихим співом молитов про твоє щастя відмолили.
Щораз нашіптую в бороні підказок безліч. Користуйся, у кожній новій площині тобі проміннями сипнуло. А як той біль, що аж до дна душі моєї доторкнувся? Життя всміхнулося. Дарма, дивись, ця буря швидко вщухне. Гаряча кава, теплий плед і задушевна ця розмова, думки розсипані зі жмень, немов зірки ясні довкола. Не варто сердити життя і ображати без причини. Воно одне таке у нас, у кожного свої стежини. Ми маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо цим життям. Дякуємо Збройним силам України і нагадую вам, що в ефірі проект «Дякую за ранок З С У». Саме під такими відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Наразі це надважлива місія. І наразі це наш святий обов'язок. Вони потребують нашої допомоги. Але ми маємо знати, завдяки кому ми живемо, тому донатьмо, долучаємося. Малих донатів не буває. А я дякую усім, хто був зі мною в ефірі. Дякую усім, хто передивиться цей ефір згодом. Пам'ятаємо, завдяки кому ми живемо. Дякуємо, дякую Збройним силам України, віри нам, надії та любові. Дякую. Все буде Україна!